Привіт! Всередині цієї величезної коробки найсучасніший робот-пилосос, який зараз можна придбати. Як тобі? Ну, тоді давай розпаковувати. Якщо плануєте купляти такий робот-пилосос, майте на увазі, що пакування досить велике та важке. Вага коробки близько 15 кг, та однієї людині не дуже зручно її нести. Але ми вдвох впоралися. Всередині першого боксу знаходиться сам робот. Omni X2 має незвичну форму літери D, хоча технічно все на своїх місцях. Давайте подивимось більш детально. На верхній частині знаходиться логотип Y з сенсорною кнопкою всередині та підсвіткою. Кришка магнітна, а під нею знаходиться пилозбірник ємністю 400 мл. На нижній частині корпусу дві величезні круглі швабри, які займають більш третини площі робота. Вони підпружинені та дуже зацікавили Лею. Звісно ж, є два колеса, бокова щітка-кисточка та основна гумова щітка. Зараз в усіх сучасних роботах використовують саме таку форму та матеріал, бо так немає проблем з наматуванням волос, та взагалі це більш довговічний варіант. Як ви вже помітили, на роботі немає башні зверху, що позитивно вплинуло на висоту корпусу, що у свою чергу дає йому можливість заїжджати там, де роботи з башнею просто не заїжджають. Спереду розмістився блок камер, а сам лідар, який, звісно ж, тут є, та будує мапу квартири під цією глянцевою панеллю. А ще у комплекті знаходиться станція, на робота ми вже подивились, бак для чистої води, бак для брудної води, пантус для робота, інструкція та мережевий кабель. Щоб все запрацювало, в першу чергу треба під'єднати станцію до розетки. Під цією панелью знаходиться мішок об'ємом 3 літри задля очистки робота. Встановлюємо пантус для робота у нижню частину станції. Вмикаємо робота та вперше встановлюємо його туди вручну. У верхній частині станції під кришкою встановлюємо контейнери. У прозорий потрібно залити води. Всередині цього баку знаходиться знезаражуючий модуль, який підтримує чистоту цієї води всередині станції. Встановлюємо повний бак у станцію та починаємо налаштування застосунку. Після легкої реєстрації додаємо робота та оновлюємо програмне забезпечення. Він це сам пропонує та робить усе автоматично. Після цього настає час першого запуску та сканування вашого приміщення. Невеличка порада. Перед тим, як перший раз запускати робот-пилосос, будь-який, дуже раджу трошки прибрати. Що я маю на увазі? Якщо у вас багато речей стоїть на підлозі, ось так все попідіймати, що можна попідіймати, так, щоб пилосос правильно все відсканував ваше приміщення. Це допоможе йому у майбутньому краще прибирати. Тож, запускаємо.
Після першого сканування у вас у застосунку з'являється мапа, якою буде користуватись робот під час наступних прибирань. Усі кімнати можна підписати, щоб користуватись голосовими функціями, про які я розповім трошки пізніше. Якщо у вас декілька поверхів, то на кожен можна зробити окрему мапу. Під час кожного прибирання робот буде автоматично орієнтуватись та розуміти, яку саму мапу використовувати цього разу. На карті робот намагається автоматично додати меблі, але у автоматичному режимі це проходить досить приблизно, та не завжди він вгадує тип меблів. Тому для того, щоб мапа була прям максимально реалістична, це потрібно зробити вручну. Як це все налаштувати, ми розібрались. А тепер давайте поговоримо, чому це найсучасніший робот-прибиральник, який зараз можна придбати. Почнемо безпосередньо з функції пилососу. Потужність всмоктування на цій моделі 8000 паскаль. Це дуже потужно. Наприклад, у попередника X1 Omni було всього 5000 паскаль, а у найдорожчого Roborock 6000 паскаль. А тут 8. Основна щітка стала більше, її довжина складає 20 см, сама вона гумова, бокова щітка змінна, досить велика та знаходиться практично на грані нижньої частини роботу. А ще знизу є датчик килима та 6 датчиків підлоги для прибирання поруч зі сходами, так щоб він не впав. Прибирає він дуже ретельно. В мене маленька дитина, а це означає, що по усьому будинку, та особливо на кухні, кожен день щось падає на підлогу. У великій кількості падають крихти від хліба, баранок, кукурудзяних паличок тощо. Прибирати потрібно постійно, бо без цього через декілька днів можна просто утонути. Робот-пилосос у цьому не просто допомагає, а спасає від цієї проблеми. Не знаю, що тут ще додати, бо він збирає увесь пил та дрібний бруд, який знаходиться на підлозі. Алгоритм стандартного прибирання простий та зрозумілий. Спочатку він прибирає периметр приміщення, а потім їздить по всій площі, оминаючи перешкоди. У застосунку можна обрати потужність всмоктування – тихо, стандартний, максимальний та максимальний плюс. Також є функція подвійного прибирання, це корисно, коли у кімнаті прям багато бруду. Наприклад, якщо там було більше однієї дитини. Як я завжди говорив та продовжую говорити, робот-пилосос не може прибрати усю підлогу, коли на підлозі щось стоїть або лежить. Тобто під час генерального прибирання ваша участь все ж таки потрібна. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, в нас є стільниця. Тут стоять стільці. Звісно ж, пилосос не зможе проїхати під стол, коли стоять стільці, тому що ніжки вужче, ніж ширина пилососу. Як ми це вирішуємо? Під час щоденного прибирання ми нічого не чіпаємо, він сам їздить, все прибирає коло столу, під стіл він не заїжджає. Насправді цього вистачає. А коли головне прибирання, Ми беремо усі стільці, ось так підіймаємо. Підіймаємо ось це, ось це, ось це. Коротше, залишаємо підлогу максимально свободною, так, щоб пилосос мог проїхати всюди, всюди пропилисосити і всюди помити поли. Це не проблема цього робота-пилососу, це загальне питання, тому що роботи-пилососи ще не навчились рухати ваші речі так, щоб прибрати прямо усюди. Та ще, можливо, якщо у вас стільці з більш широкими ножками, так, щоб пилосос мог проїхати між ними, то цієї проблеми взагалі не буде. Але так, щоб повністю прибрати, ну, <laughs> звичайно, це потрібно прибрати, це потрібно прибрати, щоб він прибрав всюди. Це така дрібна річ, про яку чомусь не усі думають, коли купляють робот-пилосос. Тому майте на увазі. А якщо під час прибирання ви щось не підняли та воно лежить десь на підлозі, то Omni X2 це відсканує камерами та просто омине. Це працює досить гарно, але не ідеально. Я маю на увазі, що він може доторкатися до цих об'єктів та трошки їх рухати. Ну тобто вазу він не переверне, але якийсь скляний бокал з рідиною я б не залишав. Ну і теоретично, якщо у вас є мохнаті улюбленці, які можуть десь залишити сюрприз, то на какульку він не наїде. Це прям окремий пункт меню у налаштуваннях, але я це не перевіряв. Далі в нас про вологе. Я бачив та користувався багатьма роботами-пилососами з вологим прибиранням, та хочу сказати, що ось ці круглі швабри, які обертаються та ще й прижимаються до підлоги, це найкращий варіант, тому що вони не просто збирають пил, який не втягнувся роботом. Вони реально миють вашу підлогу. Тобто це не просто пилосос з вологим прибиранням, це миючий робот-пилосос. Я вирішив змоделювати для зйомки ситуацію, коли на кухні прям насвинячили та потрібне вологе прибирання. Трошки кетчупа, кефіра та, звісно ж, коли. Обираю у застосунку режим мийки. На всяк випадок встановлюю подвійне прибирання та обираю ділянку, де потрібно помити підлогу. Під час роботи ви, до речі, бачите, що саме та де саме він працює. За один цикл подвійного миття він справився практично ідеально. Як бачите, тільки в одному куту залишилось трошки кефіру. Запускаємо ще раз так, щоб вже максимально все прибрати. Та все, чиста підлога. А ще цікава особливість у тому, що під час прибирання можна налаштувати робот так, щоб він повертався на базу кожні 15 хвилин та промивав швабри. Тобто, якщо у вас буде десь прям щось розлито чи просто дуже брудно, то він не буде потім катати ось це по всьому приміщенню. Він повернеться на станцію, помиє швабри та продовжить прибирати вже чистими швабрами. А ще тут, мабуть, найбільший підйом швабр під час вбирання килимів серед усіх роботів. Ну тобто, коли він заїжджає на килим, відповідний датчик розуміє це, та робот автоматично підіймає швабри, щоб не мити килим. Висота підйому 15 мм.
Що стосується прохідності, то по заявленим характеристикам він долає перешкоди до 22 мм. У мене немає порогів між кімнатами, але є ось ця перемичка на дитячому ліжку. Її висота якраз приблизно 22 мм, але Omni так жодного разу її не переїхав. Була б вона трошечки нижче, то впорався б. А ще одного разу під час прибирання я почув дуже гучний звук з кімнати, прибігаю, а він намагався проїхати по ось цьому масажному килимку. Без допомоги він з нього так і не з'їхав, тож треба про такі перешкоди думати заздалегідь. Ну і про кабеля на підлозі теж не забуваємо.
Все, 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 стой. Отдай кабель.
Поговоримо про базу, так скажемо, базовані функції. Після прибирання робот заїжджає на цю станцію та починається теж дуже цікава річ. Він перекачує усе сміття з свого баку в ось цей мішок, який знаходиться внутрі бази. Він багаторазовий. По власному досвіду можу сказати, що його вистачить вам десь на місяці два, напевно. Ну, це все ж, звісно, залежить від кількості бруду у вас у приміщенні. Але мені здається, що середній показник це буде десь місяці два. Потім вже просто докупається новий, це докупається окремо. Ну і, звісно, є в продажі. Але на базі він не тільки скидує сміття, а й чистить швабри. Ось це просто топова штука у порівнянні зі звичайними роботами з вологим прибиранням. Коли він заїжджає сюди після прибирання, швабри ретельно миються гарячою водою, а потім висушуються гарячим повітрям. Ну, це для того, щоб не було неприємних запахів. Брудна вода після цієї мийки потрапляє у другий контейнер, та я дуже раджу не забувати його виливати. По власному досвіду скажу, що десь після доби ця вода починає дуже неприємно пахнути. У закритому контейнері ви це не почуєте зовсім, він герметичний, але потім виливати цю воду буде важко. Повірте мені. А ще треба не забувати мити піддон, на якому миються швабри. Ось так він виглядає після 2 тижнів прибирання та мого тесту мийки з кетчупом. Звісно ж, без кетчупу це було б не так брудно, але можете подивитись, у яких складних умовах він в мене тестувався.
У застосунку можна обрати купу різних варіантів прибирання: послідовність сухого та вологого прибирання, режим пилососа, рівень потоку води, кількість разів прибирання, ефективне очищення з іншою траєкторією руху, розклад, усілякі функції розумного прибирання, частоту очищення вбудованого контейнера у роботі, інтервал мийки швабри, спосіб цього очищення, час сушіння швабр, подивитись поточний стан елементів робота тощо.
Тут, напевно, найбільша кількість налаштувань, яку я бачив на роботах-пилисосах. Та це все так прикольно інтегровано у застосунок, що з цим всім не так важко розібратись. Але якщо ви не хочете з цим розбиратись, можете і не розбиратись, бо базові функції знаходяться, скажімо так, на поверхні застосунку та у швидкому доступі. Тож розберуться усі. 2024 рік. Зробити щось без голосового керування просто неможливо.
Тут воно є та дозволяє голосом запускати прибирання, причому тут безліч різних варіантів. Можна уточнювати тип прибирання, певну кімнату, певні режими тощо. Окрім цього, можна попросити почати прибирання через 10 хвилин. Ну, типу, сказав йому, зібрався, пішов до магазину, а він почав шуміти вже коли ви вийшли.
Працює це, правда, тільки англійською мовою. По особистому досвіду можу сказати, що ми користувалися цією функцією доволі часто. Особливо зручно відправляти його прибирати у певній кімнаті. Наприклад, Іко прибери у ванній кімнаті. Він собі їде, прибирає, а ви навіть смартфон не дістаєте. Дуже зручно. А якщо ви витратите час, то додасте на мапу усі меблі, то зможете відправляти його прибирати, наприклад, під ліжком у спальні чи під столом на кухні. І ось це прям муа. Тому що на смартфоні для того, щоб відправити його прибирати під певними меблями, потрібно зробити більше дій, ніж просто його запустити. А тут ти просто голосом говориш, він поїхав та прибирає, ну прям магія. Або майбутнє. Вже зараз.
І це ще не все. Цей робот може виконувати функцію робота-наглядача за будинком. Ви можете віддалено подивитись на зображення з камери та їздити по будинку. Там прям вбудований мікрофон та динамік, тобто ще є двосторонній зв'язок. Така собі камера спостереження у пилососі. І як би це кумедно не звучало, але ніхто навіть не подумає, що скрита камера у пилососі. А ще тут дуже гарна автономність. У мене 75 квадратів загальна площа, з рахунком меблів він прибирає десь близько 50 квадратів та залишається ще більше 60% батареї. Це при максимальному всмоктуванні, середньому рівню подачі води та промиванні швабр кожні 15 хвилин прибирання.
Але якщо у вас якась дуже величезна площа, чи по якимось причинам він не може прибрати повністю усе приміщення за один раз, за один захід, за одну батарею, то він просто повернеться на базу, підзарядиться та потім продовжить прибирання з того міста, там, де він закінчив.
Ну тобто про батарею можна взагалі не думати.
Deebot Omni X2 – це дійсно найсучасніший робот-пилосмок, який зараз існує. Висока якість прибирання, ефективна мийка підлоги, купа розумних функцій на кшталт визначення перешкод та голосового керування. Ну і, звісно, прибирання з мінімальним вашим втручанням. Єдине, за чим треба буде слідкувати, це за кількістю чистої води та своєвчасним спорожненням брудної. Цей варіант робота ідеально підійде, якщо потрібно прибирати велику площу з сильними забрудненнями. Реально топ.
Якщо залишились питання, задавайте у коментарях, я ним користуюсь вже практично місяць, тож зможу відповісти. Посилання на нього я, як завжди, залишаю в описі до цього відео, там можна буде подивитись ціну, ну і, звісно, замовити. Ставте вподобайку, якщо сподобався цей відос, обов'язково підписуйтесь на наш канал Гаджетаріум, щоб не прогавити нові відео. Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!